Остап Михайлович усе життя присвятив науці. Формули, гіпотези, розрахунки – от його справжня стихія. Він ніколи не мріяв про сім'ю, поки випадкова зустріч у продуктовій крамниці не перевернула його світ. Дарина, дівчина з теплою посмішкою, стала для нього всім – турботливою дружиною, мудрою порадницею, надійним тилом. Але через двадцять дев'ять років шлюбу доля підкидає йому непростий вибір. Молода, амбітна аспірантка Марічка, захоплена наукою так само, як і він, пропонує йому нове життя. Вона мріє про спільне майбутнє, де буде місце для наукових дискусій, класичної музики та великих відкриттів. І навіть його дружина, здається, не збирається його тримати. Та чи справжнє це щастя? Чи зможе Остап проміняти затишок рідного дому на щось невідоме? Чи вистачить йому відваги вчасно зрозуміти, що найважливіше було поруч усе життя? Це історія про вибір серця, про вірність, яка проходить випробування часом, і про те, що справжнє кохання не потребує доказів, адже інколи, щоб зрозуміти, кого ти насправді кохаєш, достатньо просто одного новорічного вечора. Остапе Михайловичу, ви ж поговорили зі своєю дружиною? Про що саме, Марічко? Нагадай мені, будь ласка. Професор, як завжди, був заглиблений у свої думки. Боже мій, ніяк не можу знайти свій записник, вигукнув він, сердито порпаючись на столі. Та отже він, майже під вашою рукою, лагідно сказала дівчина. Дякую, Марічко, що б я без тебе робив? Професор одразу ж поринув у свої записи, розглядаючи складні математичні формули. Остапе Михайловичу, ну поговоріть же зі мною. Так, Марічко, слухаю тебе. Професор кинув на неї короткий погляд поверх окулярів. Про що ти хотіла поговорити? Про вашу гіпотезу я теж думаю, але справа не в ній. Я про вашу дружину. Ви з нею поговорили? Остап Михайлович підвів голову, здивовано кліпнув і трішки розгублено перепитав. Про нас із тобою? Марічка зніяковіло кивнула. Розумієш, мені дуже важко буде пояснити все Дарині Васильівні. Ми разом двадцять дев'ять років. Це половина мого життя. Сина виховали, разом пройшли через стільки всього. Ну як мені її тепер залишити? То що ви хочете цим сказати, Остапе Михайловичу? Пробач, Марічко, давай залишимо все, як є. Але ж як так? Дівчина схлипнула. Я вже своїй мамі сказала, що маю нареченого. Вона так зраділа. А ще я пообіцяла привезти вас знайомитися на Різдво. Вона чекає, їй вже не терпиться побачити свого майбутнього зятя. У великих очах Марічки блиснули сльози.
Дуже погано вийшло з твоєю матір'ю, сказав він. Пробач, не знаю, що тобі сказати. Мені добре з тобою, але... Це все ваша нерішучість, Остапе Михайловичу. Ви ж любите мене, я знаю, я відчуваю. Я вас дуже люблю також. Ну чому ви відмовляєтесь від цього щастя? Чому ви позбавляєте мене щастя? Вам потрібно тільки один раз набратися сміливості і поговорити з вашою дружиною. Будь ласка, Остапе Михайловичу. Її голос затремтів, а сльози текли по обличчі. Вона різко повернулася і вибігла з кабінету. Професор Остап Михайлович, знаний у наукових колах фізик-математик, був людиною не від цього світу. Він жив у власному всесвіті цифр, формул і розрахунків. Його цікавило тільки точне мистецтво математики, і до звичайного життя він не був пристосований. Ще змалечку Остап не бігав дворами з однолітками, не грав у футбол, не катався на санчатах з гірки, а увесь вільний час проводив за науковими книгами. Про створення сім'ї і дітей він ніколи не задумувався. Але от доля випадково звела його з Дариною. Це сталося в магазині, коли він якраз був у глибоких роздумах над новою гіпотезою. «Вам яке молоко? У пляшці чи в трикутному пакетику?» – запитала молода продавчиня, дивлячись на нього з теплою посмішкою. Остап підвів голову і помітив її вперше. «У трикутному?» – здивувався він. «Так от, тримайте». Вона простягнула йому пакет. «Та це ж зовсім не трикутник». Очі професора загорілися. «Нам такі пакети тільки недавно завезли», – посміхнулася дівчина. «Тоді беру», – промовив він, витягаючи з кишені полотняну торбинку. Зосереджений на своїх роздумах, Остап кинув молоко в торбинку, навіть не помітивши, що в ній була величезна дірка. Пакет глухо впав на підлогу. Дарина вибігла за прилавка і наздогнала його вже біля дверей. «Ваше молоко», – весело сказала вона, простягаючи йому його. «Ой, дякую», – розгублено відповів він і знову запхав його у торбинку. З тим же результатом. Дарина засміялася, прикриваючи рот долонею. «У вас дірка в торбинці. Скажіть мамі чи дружині, щоб зашили. Мама далеко живе, а дружини в мене нема», – знизав плечима професор. «Тоді самі зашийте. Це не складно, тільки нитку товсту візьміть. Зашити? Ой, боюся, що це мені не під силу. Доведеться нову сумку купляти. Я можу допомогти? Запишіть мій номер». Остап слухняно записав цифри в блокнотик. Дарина хитро посміхнулася. Вона вже відчувала, що цей дивакуватий чоловік ніколи їй не зателефонує, щойно вийде з магазину, забуде про їхню розмову. «Краще напишіть ваш номер», – раптом сказала вона, простягаючи руку. «Прямо на руці писати? А що, я завжди записую найважливіше на руці». Він на мить задумався, а потім акуратно вивів цифри на її долоні.
Так почалася їхня історія. І от тепер, майже три десятиліття по тому, він мав зробити важкий вибір. Дарина була дівчиною сором'язливою, вона й сама не розуміла, як наважилася на такий крок – зателефонувати незнайомцю. Але Остап у той момент здався їй просто безпорадним хлопчиком, про якого хотілося подбати. Вона чекала три дні. Остап, звісно, не подзвонив, тому, набравши сміливості, вона сама набрала його номер, який уважно переписала у свій блокнот. І тут раптом усвідомила, вона навіть не знає імені цього дивного чоловіка. Алло? У слухавці пролунав приємний чоловічий голос. Дарина одразу впізнала покупця молока. Доброго дня, це Дарина. Вона затнулася, нервуючи. Ви молоко пустили, пам'ятаєте? Я з крамниці. А, так, пригадую, сказав він. Ви ще просили зашити торбинку. Ой, та я її загубив. Запала тиша. Дарина не знала, що й сказати. Виявилося, що в мене й у куртці величезна дірка в кишені. Несподівано додав він. То давайте я вам і цю кишеню зашию, зраділа вона. Приходьте завтра в магазин. Прийду, відповів Остап. Наступного дня він справді прийшов. Наприкінці робочого дня, коли Дарина вже й не сподівалася його побачити. Ходімо, кивнула вона і провела його до підсобки. Остап слухняно зняв куртку, і вона взялася за роботу. Як ви вправно шиєте? Здивувався він. Та ви справжня майстриня. Дарина почервоніла до вух, їй було приємно чути похвалу. А далі сталося те, чого вона аж ніяк не очікувала. Дозвольте мені провести вас додому, раптом запропонував Остап. Їй із ним було легко, а йому з нею спокійно та затишно, як ні з ким іншим. Його серце билося швидше, ніж зазвичай, і він наважився. Сам від себе не очікуючи, Остап сказав: «Даринко, а стань моєю дружиною». Вона навіть не роздумувала, вона хотіла піклуватися про цього дорослого чоловіка все своє життя. Остап виявився зовсім безпорадним у побуті, тож усе в їхньому домі трималося на молодій дружині. Тільки одного разу за всі роки Дарина надовго відлучалася з дому, коли народила їхнього первістка Петра. Ті п'ять днів у пологовому стали для Остапа справжнім випробуванням. Їхнє життя складалося з двадцяти дев'яти років довіри, взаєморозуміння та поваги. Та от з'явилася Марічка. Молода аспірантка, безмежно закохана в науку. Вона захоплювалася своїм науковим керівником. Вона ловила кожне його слово, і Остап Михайлович збився з дороги. З Марічкою у нього було так багато спільного. Він уявляв, як вони приходять додому, обговорюють наукові відкриття, слухають класичну музику. Але Дарина любила зовсім інше – українські пісні, які вона слухала, готуючи йому улюблений борщ чи вареники.
Увечері, коли Остап працював у кабінеті, у двері подзвонили. Дарина, витираючи руки об рушник, відчинила. На порозі стояла молода дівчина з великими, повними рішучості очима. «Добрий вечір, я Марічка», – несміливо сказала вона. «Я до Остапа Михайловича». Дарина примружилась. «Ви його студентка?» «Ні». Марічка помітно нервувала. Я... я його наречена. Дарина навіть не здивувалася. Вона повела бровою і відійшла вбік. «Проходьте». Вона спокійно постукала у двері кабінету. «Остапе, йди, там тебе чекають». Коли він побачив Марічку, його обличчя миттєво змінилося. То червоніло, то блідло. Він жестами благав її піти. «Марічко, навіщо ви прийшли?» – насилу сказав він. «Я за вами прийшла, Остапе Михайловичу. Ми ж домовилися. Ви обіцяли, що ми зустрінемо разом Новий рік». Вона не буде чекати на порозі, лагідно сказала Дарина. «Заходьте, Марічко, я зараз зроблю чай. Ви любите трав'яний? Остап обожнює, а іншого й не п'є». «Дарино, та що ти таке кажеш?» – ледь не закричав Остап. «Ми ж з тобою двадцять дев'ять років, рука об руку». «А я що можу вдіяти, Остапе?» – зітхнула дружина. «Бачу, ти вже все вирішив. Ну як я можу стати на заваді твоєму щастю? Тим паче, негарно обманювати молоду дівчину. Нічого я ще не вирішив, нічого я нікому не обіцяв», – розгублено вигукнув професор, а Дарина спокійно кивнула. «Речей у тебе багато, Остапе, я зберу найнеобхідніше, а решту забереш пізніше». І, не чекаючи відповіді, вона пішла збирати йому валізу. «Бачиш, Остапе Михайловичу, як усе чудово складається. Ваша дружина вас відпускає, більше ніщо не стане на заваді нашому щастю», – з полегшенням видихнула Марічка. Вона сяяла, наче дитина, якій подарували нову іграшку. «Готуйтеся, завтра їдемо до моєї матусі. А я скажу вам по секрету, на вас чекає нелегке випробування. Матінка сказала, що хоче перевірити, чи вміє майбутній зять працювати руками. Не знаю, що вона для вас вигадала, але ж ви впораєтеся, правда?» Професор нервово поправив окуляри. А ще мама мріє про онуків, хоче, щоб було два хлопчики. А це якось надто банально, погодьтеся. Ймовірність народження двох синів висока, а от королівська двійня, хлопчик і дівчинка, це справжня рідкість. Я мрію саме про таке. Марічка радісно щебетала, сповнена надій на спільне майбутнє, а перед очима професора промайнуло усе його життя. Не про таке щастя він мріяв. Йому хотілося говорити з Марічкою про високе, поринати разом у світ формул і гіпотез, захоплено сперечатися про наукові відкриття. А тут те ще з якимись випробуваннями, діти, двійня. Йому було важко усвідомити, як далеко він зайшов у своїх фантазіях. Петро, їхній єдиний син, він уже дорослий, виховувала його, по суті, Дарина, адже Остап завжди був зайнятий наукою. Але ж хлопець ще в школі вчиться, чи ні? «Дарино, а чому Петро так пізно ще не вдома?» – запитав якось він.
Дарина подивилася на чоловіка з сумною посмішкою. Остапе, та він уже два тижні, як у Києві, поступив в університет. Професор був приголомшений. Він думав, що син і досі школяр, а той уже вступив до вишу. Про яку королівську двійню може йти мова? Він і до внуків, напевно, не встигне. Ще одна теща? Ні, дякую. Шість років назад він поховав матір Дарини, Ірину Федорівну. Сказати, що він засмутився, не зовсім правда. З її постійними балачками, нав'язливими порадами і любов'ю до домашніх солінь вона не давала йому спокійно працювати. Ой, зятю, їж варенячко, я сама варила. Вона раз по раз підсовувала йому баночки з компотом, маринадом, варенням. Гидота яка, думав Остап, але їв і навіть хвалив, щоб не образити її матір. Ні, ще одну тещу я не витримаю, пробурмотів він собі під ніс. І тут його наче обухом вдарило. Він розумів, наскільки йому дорога Дарина, його Дарусенька, вона була поруч двадцять дев'ять років, підтримувала його, терпіла всі його дивацтва, піклувалася про нього, любила.
Навіщо йому молода Марічка,
Навіть із її блискучим розумом і любов'ю до науки, якщо його справжнє щастя – це жінка, яка щоранку варить йому каву і знає, що він любить хліб із кмином, а не з насінням. Він глянув на Марічку. Ти надзвичайна, Марічко, дуже талановита. Ніяково почав він. Я й не уявляв, яку ти гіпотезу придумаєш. Я не міг заснути, думаючи про неї. Марічка засяяла ще більше. Але ти молода, ти обов'язково знайдеш людину, з якою будеш щаслива. Пробач мене. Що ви хочете цим сказати? Він не встиг відповісти. У дверях стояла Дарина. У руках дві дорожні сумки. Одягайся, м'яко сказала вона. На дворі грудень, не підеш жити в домашньому светрі. Дарусю, пробач, це якесь непорозуміння, я нікуди не збираюся. Та куди ж ти дінешся? Тебе ж дівчина чекає, тихо промовила Дарина, опустивши очі. Це я вас чекаю, Остапе Михайловичу, вигукнула Марічка. тридцять перше грудня. Остап і Марічка поїхали в село до її матері. Його майбутня теща Марина Семенівна була жінкою голосною, бойовою і зовсім не схожою на свою доньку. Ну, зятю, привітала вона його просто з порога, полагодь мені ось цей поріг. Остап вражено подивився на Марічку. Я? Ви? Усміхнулася майбутня теща. Він жахом усвідомив, що молотка в руках не тримав. Ну, може, один раз у школі на уроках праці, коли збивав шпаківню. І після того жодного разу. Мамо, Остапе Михайловичу не до порогів, він знайомитися приїхав, спробувала захистити його Марічка. Ой, доню, та не сміши мене, він у мене поріг не переб'є. А ти мрієш, що він двох дітей виростив? Буркнула вона.
Вона зміряла його поглядом і похитала головою. Де ж ти собі такого чоловіка знайшла, донечко? А Остап раптом чітко усвідомив – це не його життя, йому тут не місце. У цей момент він хотів тільки одного – сісти на перший потяг і повернутися додому, туди, де пахне свіжим хлібом і гречаною кашею, де на нього чекає жінка, яка знає його краще, аніж він сам. Йому була потрібна тільки вона, його Дарина. Добре, проходьте в хату, махнула рукою мама Марічка. Все на столі, з дороги ж, мабуть, зголодніли. Остап Михайлович із жахом уявляв, що його знову годуватимуть соліннями. І не помилився. Наперше був борщ, цілком їстівний, навіть смачний. Але далі варена картопелька з квашеною капустою, солоні огірки, мариновані помідори. А на кінець господиня заявила: до Нового року треба півня зарубати. Це я повинен зробити? Майже пошепки перепитав Остап. А хто ж іще? Він у мене швидкий, я з ним сама не впораюсь, зітхнула господиня. Професор подивився огірком, який і так ледь-ледь жував. Зашарпався, закашлявся. Води, кинулася Марічка. Вода тут не допоможе, по спині треба стукнути, сказала мама. Марічка почала несміливо плескати професора по спині. Та хто ж так робить? Незадоволено зітхнула господиня. Вона так гримнула Остапа по спині, що той побачив перед очима зорі. Але треба віддати належне. Одразу стало легше.
Тим часом у Києві Дарина сиділа в темній квартирі і думала, що цього року вперше в житті зустрічатиме Новий рік на самоті. Раніше вони завжди святкували разом, син Петро приїздив, але цього разу й Петро не приїде. У квітні він одружився і тепер чекав на первістка. Дружині залишалося всього місяць до пологів, тож їхати за чотириста кілометрів вони не ризикнули. Дарина вирішила, що й готувати нічого не буде. А навіщо? Щоб сидіти самі за столом? А колись вони з Остапом у вересні мали би святкувати тридцять років подружнього життя. А що тепер? Розлучення? Що скаже Петро, коли дізнається, що батько пішов до молодої аспірантки? Вона важко зітхнула, навіть не почувши, як у замку провернувся ключ. Дарусю, ти вдома? Від знайомого голосу її аж струмом пройняло. Вона вискочила в коридор і застигла. Остапе, як ти тут опинився? На таксі приїхав, відповів він, знімаючи шапку. Щось ваше щастя швидко закінчилось, з гіркотою сказала вона. Пробач, я й сам не розумію, що на мене найшло. Такий я дурень, мені так соромно. Тільки Петрові нічого не кажи, та він мене просто розірве.
Яка зараз година?
Тихо запитала Дарина.
Пів дванадцята, а я нічого не готувала, не хотіла сама святкувати. А Петро? Остапе, ти що забув? Ми ж через місяць станемо бабусею і дідусем. Ні, що онук чи онука скоро появиться, то я не забув, сказав Остап. Дарина подивилася на нього з ніжною посмішкою. Ти голодний? Я борщ з'їв твій, кивнув він. Ой, а у нас нічого немає на стіл. Головне, що ми разом. Цей новий рік ми зустрінемо разом, як завжди. Він раптом узяв її руки у свої і притиснув до губ. Пробач мене, дорогенька, тільки сьогодні я справді зрозумів, що мені без тебе немає життя. Дарина посміхнулася. Не часто від нього вона таке чула. У лютому у них народилася онучка. Остап відклав усі свої справи і разом з Дариною поїхав до Києва. А Марічка? Марічка спочатку довго плакала, але згодом успішно захистила дисертацію і влаштувалася працювати в інститут. Там вона зустріла своє кохання, молодого перспективного науковця, який розумів її навіть без слів. Вересень. Остап і Дарина нарешті вирушили у відпустку. тридцять років шлюбу. Курорт, море, сонце. І професор Остап Михайлович відчував себе молодим. Його серце билося так само швидко, як у медовий місяць. Навіть наука на якийсь час відійшла на другий план. Дарино, ти неймовірна жінка, унікальна. Таких, як ти, народжують раз на сто років. Він узяв її руки і почав цілувати кожен пальчик. А Дарина тихо сміялася, а про аспірантку він більше навіть і не згадував.